Дивіться, як гарно на дворі зараз. Але ні один листочок не шевельнеться. Я винесла собі заварену м'яту. Тепер я десь на місяць, мабуть, присяду на м'яту. Так сталося, що вчора мій моторчик забарахлив. І ми цілу годину боролися. Ритм піднявся на 166 ударів. І ніякі ліки не допомагали. Так, я винесла сюди м'яту, ось, уже її можна скласти. Ось таку у мене коробочка є. Я забула, чи це чай був, чи кава в ній. У мене таких дві. І я оце сюди запихаю і потім п'ю такий не чай, не чай, напій, без цукру. Ну і через годину десь почало трішки спадати. Зразу 157. Ну і потім так через годину вже стало 60, навіть менше, чим треба. Але <laughs> реанімація була дуже. І льод, і все на світі. І тиск піднявся. Тиск з тими ліками, що я прийняла, ліки від тиску несумісні. Ну, звичайно, швидку ніхто не визивав, і я вже давно її не визиваю. Ну, стараюсь сама, сама, сама. Єдине, що вони мені можуть зробити, це приїхати гарячий укол аспаркаму дати, це якщо встигнуть. Тому я була Віка дома, ну, все обійшлося, і я кажу, що психосоматика, мені треба жити. Ось, бачите, я й склала, а це витрушу, а якби я оце в кухні робила, то я б там насмітила. Ну, все добре. Я вже сьогодні Люсі розповідала, вона зранку була. І кажу, Віка була вдома, так що все було добре, все пройшло. Це ж не перший раз у мене таке. Ось о два огірочки ще зібрала. Люсі повіддавала, а вони опять ростуть. І ще в мене тут кукурузка.
<laughs> То я з напоєм оцим. Ну, в общем, все пройшло нормально, все пройшло. Сьогодні я нічим не займалася, цілий день пролежала. Правда, приходила Ліля ввечері, а в обід приїжджала Люся. То трішки посиділи. Ну, я себе так почуваю нормально. Ну, якби там щось робити, то, мабуть, ні. Тиск, ну, для мого віку взагалі нормальний. 128 на 75 і 65 ударів. Сьогодні, слава Богу, все в порядку. Ну, так і лічимося. Я згадала той час, коли помер мій синочок, на другий день вони приїхали, ми їх годину ждали, мені тут махали і веєром, і чим тільки не можна. Я тут сиділа прямо на ступеньках у себе отут. Ой, і оце вони приїжджають, вона мені робить укол, гарячий укол аспаркаму, тут же ж. А тут молнія як шарабахне, а в нас тут отакі квадрати, ті, стойки металеві. То я не знаю, де воно вдарило, чи тут, чи тут, ну воно так розлетілося, вона ж присіла, іголка в мене тут торчить. Ой, Боже. Ой. Але я лишилась жива, і вже третій рік після того я оце так. Ну, періодично в мене таке буває. Буває, знаєте, це не від праці. Може, я й перетруждаюсь, я не знаю. Буває просто нічого, оце нахилилася, піднялась, уже бах-бах-бах-бах-бах-бах, отак. І тоді ж, ну добре, якщо хтось є вдома, а як нема, це ж сама. Я в холодильнику ліки, на моїй тумбочці біля кроваті ліки, в кухні на столі теж стараюсь лишити. Ну, де що бистріше. Ну, отака ситуація. Так що сьогодні нічого не покажу, бо й нічого не робила. Сижу, гуляю, та й християни ж святкують сьогодні. Я теж вроді християнка, ну, чи як, ну, я з деякого часу я вже до церкви я не ходжу. Я вірю, що є Всевишній, що і вірю, що є ангели, є архангели, ну, все вірю. Ну, а церква це окремо.
Тому Люся сьогодні заїхала з яблучками, вона вірить, і я вірю, що воно свячене. Вода ж то свячена, кажуть, да? Набереш оцю 19 січня, чомусь вона може і рік простояти. Що це робиться, я не знаю. А як так посудить, да, то хрещення ми там 19 січня по другим там календарям воно раніше виходить. Цікаво, і там теж вода така. Оце завжди в мене, а чому? Казав мій син, я допитуюся ж, <laughs> завжди щось мені цікаво. Була в мене покійна свекруха, зараз царство їй небесне, вона була дуже віруюча і їздила у нас в Дніпро в собор там. Вона там і працювала деякий час. Як я її починаю питати, ну вона, дивіться, ну, як скажемо, чоловіка вона родила, їй було 40 років, то вона набагато старша за мене, то вже мені якби по віку, як вроді як і бабушка, ну вона була мені свекруха. От, і як я починаю її питати, ну вона ж грамотна, в неї там всі книжки ж оці, і Біблії, і Євангелії, і псалтирі. От, я щось запитую, а вона каже, не зуміє відповісти, каже, нам це не дано. Ну, не дано, так не дано. А як з сином балакаю, він каже, мама, не гніви Бога. Так оце я трішки з вами поговорю, з'їм оцю кукурузку, і вже темніє. Ну, дуже вдень ото Ліля прийшла під вечір уже так, ну ще жарко було. А зараз так трішки можна посидіти, але вже скоро 8 година вечора. Зварила раніше кукурузку, зараз на мікроволновку її трішки підогріла, поки я ля-ля-ля-ля, вона вже холодна. Так що переходимо на м'ятний чай поки. Каву закриваємо. Ну, це ненадовго. Бо я без кави теж не можу. Ну, от так зараз, як, ну, не хочеться, будемо так говорити. Зранку буду пити чай м'ятний великими кружками. Так, оце зібрала. Тепер буду завтра зранку ще наріжу, помию, посушу і ще. Тут тільки половинка отак.
І буде взимку. Та й зараз, бачите, п'ю ж оцей напій м'ятний тут. І той, що називають коктейльна, і ще якась там з тоненькими листочками, ну це не меліса. Мелісу я зараз не клала. У мене її дуже мало. Вона з лимонним смаком, думаю, хай трішки підросте. Що ти там уже дивишся, красунечка? <laughs> Ви її бачите, дивиться. Я кукурузу їм. Тобі це не смачно. М? Трішки погуляємо хоч. Так. Я сьогодні навіть нічого не поливала, ні квіти, нічого. Думаю, перетопчуться до завтра. А завтра вже почну. Я подивилася, водичка так у них там трішки волога земелька. Можуть ще постояти. Красуня, що ти хочеш? Ти ж кукурузку тобі нельзя. Це я з'їм. Угу. Потім підемо додому. Ні шагу, стала як вкопана. А що ти хочеш? Ти додому хочеш уже? Йди. Там двері приоткриті, і ти ніде не була. Ота стояла на ступеньках, з хати вийшла і нікуди не ходила. Іди. Такими розумними очима дивиться. Так що мій моторчик вчора дав збій. Як казав, онук був маленький. Граються тут з татом. І бігає, бігає так. Він любив так бігати, поки маленький був. Ну, потім стане, щось в нього так от держить, каже. Бензин закончився. Папа каже, треба заправити. І заправили вроді. І побіг. Так оце і мені. Бензин закончився. Ну, буває. О, Айка там. Дивіться, які в мене здорові яблука. От, навіть гілочка їх не вдерже. Дивіться, здорові, здорові.
Ліля казала, зніми, зніми. Ну, оце ж я і зняла. Ось, дивіться, разом. Тут багато, але вони листям закриті і не видно. Ось о, теж такі здорові. Багато відлітають. Вони важучі і падають. Ну, може, погано видно, бо вже вечір. А тут оце ж учора облетіли два, лишилось одне, дивіться, яке. Здоровенне таке. А ті, що попадали, Люся забрала, сказала, посушу. А я не захотіла, тут мало. Не буду сушити. Ой, дуже гарнюче. Квіточка додому вже намилилась, да? Ну, пішли додому. Пішли? Давай, піднімайся. Ну, піднімайся, давай. Давай, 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 піднімайся. Ходімо.